Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде прогноз на вересень місяць для тих, хто народився під знаком зодіаку Скорпіон. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, вересень місяць для скорпіонів. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація з роботою, що з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, кого немає відносин. Ну і порада на вересень місяць для скорпіонів. Так, під якою енергією пройде місяць? Е, Сімка кубків. Карта каже про те, що в цьому місяці у вас буде великий вибір. Е, у вас буде багато певних бажань. Тобто в цьому місяці у вас просто буде, ну, от якийсь такий необмежений такий вибір, куди б ви хотіли або поїхати, або щось отримати. От. Тобто буде багато мрій. Але справа в тому, що е, ніколи не погано мріяти, ніколи не погано чогось обирати. От. Але е, іноді, іноді можна в цьому застрягнути і нічого так і не вибрати, і просто залишитися в ілюзіях. Е, тобто мрії, які ніколи не збудуться. І це все через те, що складно обрати щось одне. От. Тобто в цьому місяці треба навчитися із багатьох можливостей, да, обирати щось одне спочатку. Так, ситуація на роботі. Дев'ятка жезлів. Ну, от на роботі буде така атмосфера, де вам прийдеться спиратися на минулий досвід. І тут ситуація, вона ну, не дуже така легка.
Буде, може, буде багато роботи, і з-за цього буде втома, і з-за цього буде навіть боліти голова. От. Тому, е, ну і тут це може бути із-за того, от саме, да, що ну, от будете мріяти, наприклад, поїхати у відпустку або щось таке купити, да? Тобто такі будуть бажання, які от не можна е, одразу виконати. І е, тому будете приділяти багато часу роботі. А так як досвід у вас, скоріш за все, є, от, то ви будете е, просто до останнього посвящати себе роботі. Але карта каже, що, що не треба цього робити. От. Треба вибудовувати свої особисті кордони, треба, вибуд... треба захищати свої кордони. От, і відстоювати, ну, от, свій м, графік. Ну, або щоб зайве, щоб на вас щось не навішали. Ситуація з фінансами. Десятка кубків. Десятка кубків каже про те, що тут буде у вас багато радощів, буде, тут буде якась колектив, тут, можливо, якась колективна робота. В принципі, може, робота буде і складна, от, але все ж таки ви маєте отримати стільки, що буде що відсвяткувати, от, і буде за що порадіти. Тобто, ну, от задоволення ви повинні отримати емоційне. Може, не стільки в грошах, але буде гарний такий сплочений колектив, от, де все ж таки по ітогу задоволення ви отримаєте. І от буде, може, якась така вечірка буде, може, корпоратив вас чекає. От. Ну, щось таке в команді.
Так, для тих, хто в шлюбі з партнером, ну, тут шістка жезлів, яка каже про те, що хтось один з партнерів буде намагатися брати, як то кажуть, палку первенства, да? Кубок первенства. От. Тобто хтось буде намагатися за рахунок іншого піднімати свою самооцінку, піднімати свою гордість, може, захоче більш отримувати компліментів, якоїсь допомоги. Тобто хтось з партнерів ну, от, буде себе відчувати вище, ніж інший. От. І ну, іноді, да, іноді ми всі хочемо, і щоб нас і похвалили, і щоб звернули на вас, на нас увагу, ну, партнер наш звернув увагу, от, і щоб ми були один для одного самі найкращі. От. Але е, головне, головне не застрягнути в цьому, тому що це може бути е, такі ілюзорні досягнення. Бо е, коли е, багато хочеш, то іноді, ну, і в парі, то іноді іншому партнеру це може не сподобатися. Тому е, старайтеся добиватися свого, але в міру. От. І, в принципі, ну, в принципі, тут непогані карти. Карти, коли ви, у вас будуть свої бажання, і ви можете їх досягти. От. Але ж, я ж кажу, може за рахунок іншого партнера, от, але не переусердствуйте. Для тих, в кого немає відносин, о, король кубків. Хм. Король кубків каже про те, що ну, а в ваше життя йде певний король. Ну, він уже от он, <laughs> він уже є, він уже на вашому шляху. Тобто для почуттів, для того, щоб прийшов чоловік в ваше життя, немає ніяких перешкод. Просто що Просто що, може, ви тільки мрієте. Тільки мрієте, а для чого, а для цього нічого не робите. Може, у вас є вже вибір. От тут якраз от карта того, що вибір є, а кого і що вибрати, ну, із кого, кого вибрати, то не можете визначитися. От. І от карта тут каже про те, що не зволікайте, а йдіть до партнерів на зустріч, от, та ведіть просто такі е, розмови, просто спілкуйтеся, просто щось е, обговорюйте на якісь такі е, ну, легкі теми, такі, ну, звичайні такі теми, щоб, щоб ну, от відчувати, відчувати іншу людину, от, відчувати, що ви відчуваєте до тієї людини. Тому що при зустрічі, при розмові якраз, ну, це можна і відчути. Тобто більш прислуховуйтеся до своїх почуттів. От. Ну і, в принципі, це карта зустрічі, це карта розмов, перемовин. От, тобто, ну, тут все, все для вас відкрито. Ну, і порада на вересень для скорпіонів. Сімка жезлів. Ну, от сімка жезлів – це карта, яка каже, проявляйте свою хоробрість. Тобто, там, де треба, да, там, де треба, піднімайте свою внутрішню силу, от, і ну, от, добивайтеся того, чого вам треба. Досить уже, досить уже сидіти в ілюзіях, просто мріяти. Вже можна якось так наполегливо діяти. От. А з іншого боку, з іншого боку, і уважно берегти свої кордони. Тобто теж не треба е, дозволяти іншим, щоб вони е, ну, от, сильно їх перетинали, наприклад, як от у шлюбі. Да? От тут ваш партнер може захоче якось за рахунок вас е, трішечки, да, от піднятися в своїх очах. І тут от, да, окей, але треба так, треба в міру, треба потихеньку, може десь сказати, що там все добре, там я тебе кохаю, там все це там, або кудись разом сходимо, от, але це є, ну, от, не більше цього там, якось так. Тобто я не буду виконувати там то-то, то-то, або їхати туди, куди не хочу. Ну, от якось е, берегти себе, берегти, от, і, ну, і знов же ж, знов же ж, перед труднощами не здаватися. От. Ну, такий досить непоганий місяць, непоганий. Просто треба трішечки саме е, проявити свої внутрішні сили. І м- мрії мріями, от, але е, ціль, вона сама не прийде. <clears throat> Над ціллю треба, ну, до цілі треба йти, от, і над ціллю треба працювати. Ну, такі справи. От, отакий получився розклад. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. От. А мені буде цікаво прочитати. Пока-пока.